Сама небайдужість сусідів врятувала майно киянки. У столиці серед білого дня двоє зловмисників зламали двері в одній із багатоповерхівок. Чоловіки вирішили нажитися на чужому майні. Та не все так сталося, як гадалося. Сумлінні сусіди вчасно повідомили працівників Державної служби охорони.
Далі від чергового отримали іншу інформацію, що сусід доганяє злочинця по вулиці Ялтинській, 10.
Саме сусід намагався зупинити крадіїв. Побачивши, що один із зловмисників вже вибіг, небайдужий чоловік побіг за ним.
Я выбежал, первого уже не было, и был второй, который выбежал. Я его поддержал, держал, он что-то пытался вырываться. Вот, по итогу фраза типа «где мой пистолет?», он потянулся куда-то, что-то начал там вытягивать, я его пшикнул тареном. Вот, в этот момент он выбросил ноутбук и побежал, я за ним побежал.
На допомогу другому крадію повернувся перший та почав погрожувати очевидцю злочину. Втім, і цьому зловмиснику дісталося на горіхи від небайдужого сусіда.
Я его пшикнул вот это с фомками пару раз, и мы бегали, побежали.
Ця погоня продовжувалася аж до приїзду правоохоронців, які нарешті затримали одного із зловмисників, в якого було виявлено золоті прикраси та відмички для замків. Через декілька годин працівники міліції затримали й другого крадія. Цей випадок – приклад того, як небайдужість та хоробрість допомогли затримати зловмисника. На щастя, крадії не були озброєні і все обійшлося без жертв. Однак перед тим, як наздоганяти зловмисника, потрібно обов'язково повідомити правоохоронців. І найголовніше – свідомо оцінити ситуацію, адже бажання допомогти може обернутися фатальними наслідками.